дванадцятого вересня відзначається сто дванадцять років з дня народження легендарного ракетобудівника Олександра Макарова. Олександра Максимовича називають символом епохи ракетобудівництва. За його діяльності було збудовані найкращі ракети та космічні апарати за всю історію ес ер ес ер. За майже сорок років роботи у галузі ракетобудування Макаров пройшов шлях від інженера до генерального директора Південного машинобудівного заводу у Дніпрі. Під його керівництвом підприємство стало потужним виробником стратегічних ракет, що були основною бойовою силою Радянського Союзу. Окрім військових ракет, на заводі були створені ракети з сімейства «Циклон» і «Зеніт», розгінні блоки для проекту «Енергія Буран», низка космічних апаратів, таких як «Космос», «Інтеркосмос» та «Океан». Всі вони допомагали досліджувати Землю і Сонце. Загалом при Макарові було освоєно випуск чотирьох поколінь міжконтинентальних балістичних ракет і майже п'ятисот космічних апаратів. У вісімдесят він пішов на пенсію, а через тринадцять років помер, залишивши про себе значний слід в історії ракетобудування. У пам'ять про Олександра Макарова з двохтисячного року завод, який він очолював, носить його ім'я.